Що ти тут витворяєш?
Нічого, хочуть клієнти забрати трошки беушних коліс, ми завжди раді. Ні.
Забрати купити хочеш?
Ні, хочуть забрати те, що хлам.
Ага, просто віддаємо на септики, на кому що потрібно.
Да. Так, а ми з своєї сторони навантажувачем допомагаємо грузити.
Отак. Дасиш покататись?
Запросто. За кермо.
За- Зараз б- е, зробимо огляд наступного разу, да. Бо тут, тут треба передіватися. Ні, але тут чистенько, дивіться, Toyota така.
Ні, норма можна.
Toyota.
Да, да, да.
Все.
Під'їжджайте туди на той участок, то я зараз під'їду.
Е, огляд з погрузчика Toyota, да? Погнали, дивимося. Отакий навантажувач. Toyota на шинному сервісі на Arena Tires у нас. Е, помічник. Що, помогти тобі?
Так, так, так.
Давай, будемо зараз е, методом тика. Що роб...
Джойстиками. Це вперед, це назад, а он це управління стрілою.
Це куди? А, це коробка. Так, все, йопта. Диви, оп. Все.
Е,
Поїхали, а вперед як за- від'їхати? Просто їхати, да?
е, да, це просто і все, а.
Все, а ну відійди, відійди, бо не їде. Тут є ручник чи нема?
Я, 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 ручник забувся.
Де? О, все. Зараз будемо все допомагати. Все, ба. Все. Треба допомагати людям, бо. Оп. Бачили? Питання є? Куди? А, стоп! Забув підняти. Так. На себе можна? Є, все є.
Все працює.
Поняв?
Техніка. Toyota Made in Japan.
Да. Ручки помнять. <laughs> Все, їду в... Куди вести?
Е, вверх і туди до БУшки.
Поїхали, покатаємося.